Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. За багато років в інтернеті в мене є вже досвід, <clears throat> коли блокують, і зараз так само блокують питання мої сторінки в Ютубі. І це зрозуміло, тому що люди, особливо чиновники, духовні чиновники, священники, не хочуть вступати в діалог. Ну, це зрозуміло, тому що в діалозі вони програють. Тому що я багато навожу фактів, свідоцтв, проти яких вони не можуть сперечатись. Вони бояться, вони приховують цю інформацію. Тому особливо це роблять греко-католики. Вони бояться своєї історії, бояться правди. Тому вони ненавидять мене, ненавидять те, що я говорю. І ясно, будуть розповсюджувати всякі плітки. Я пам'ятаю і сайти, де я тримав свої сторінки, блокували, тому що вони ходили, жалілися, от, що мене заборонили. Ну, ясно, що ці люди, які мали сайти, не хотіли сперечатися з священниками і виконували їхні ці. А на мене говорили, що це брехня і все. А дійсно все перевіряється, все можна перевірити. Правда, був один випадок в Стрию на форумі, в мене діалог із священником греко-католицьким. Ну, він, як зазвичай, теж вважав, що він розумний, що він може поставити на мене на місце. Там, і... Але коли я почав говорити фактами, він зразу втік. От. Часто, я пам'ятаю, він мене запитав, що, щоб я розказав про свою церкву, які там скандали були або ще щось. Та я його теж запитав, слухай, розкажи про свою церкву, що ви знаєте, які у вас скандали, скільки парафія, за скільки парафія продається у вас. Ну, я чув, що 30 тисяч доларів чи євро то продається, то які ви скандали знаєте, а педофілія або ще щось, там дуже великі скандали. І він зразу втік. Але потім мене заблокували, щоб я Не давав інформацію. Те саме було і в Львові, тобто блокували. І київські сайти, я пам'ятаю, так само було такі не блокували, тобто забороняли, перекривали. Навіть і в Ужгороді, там був, створив сайт комуніст такий, і провокував, там, і підставляв, спеціально це робив. Ну і зараз так само, то есть, є конфлікт із російською церквою, і тому зараз постійно поступає інформація, нова інформація, і її треба подавати, розумієте, тому що, знаючи ворога, знаючи його плани, то ми можемо якось підготуватись. Гірше всього, що до війни ми не готувалися, і тому, то есть, війна мала це успіх у росіян. І так само, то есть, у нас на Західній Україні дуже багато ми наробили таких дурниць. І в Товаристві української мови, і в Народному русі. Ми не підтримували так, як треба ідею, ми не фінансували. Треба було фінансувати, треба було підтримувати, розумієте, тому що інформація – це дуже важливо. Я пам'ятаю, <clears throat> я виписав у Одеській області одному газету «Свободи». І після того там в цьому районі, де виписали, прочитали інші, і моментально там пішов рух, і коли Майдан пішов, вони всі поїхали, навіть коли не мали чим їхати, вони йшли пішки, от, на дорогу там 20 кілометрів, щоб поїхати на Майдан. Розумієте, наскільки це важливо дуже Слово Боже, правда, надія, вона то. І тому, то есть, треба боротися, треба відстоювати, треба давати людям інформацію. І зараз дуже важлива інформація, яку <clears throat> ви зараз почуєте, стосується більше Української православної церкви Московського патріархату. Я багато статтів написав проти них і свідчення, і вони противляться, вони все рівно той руський мир тримаються, і там проповідують, і до сих пір, і їх держава підтримує, і СБУ, і все там намішано, керівники їх і підтримують. <clears throat> Но то, що ви зараз почуєте, то буде откровення для них самих, в першу чергу. Що це говориться? Це говориться, що у Росії прийшов нацизм.
Верніше, можна сказати, фашизм. Православний фашизм, який не терпить все нічого, нічого українського, і не терпить своїх росіян. От. Їм треба встановити владу Антихриста, повністю знищити всіх, хто протирічить, хто проти Путіна, бо там не поминає Кирила. І тому, тобто, вони вважають вже цю церкву, яка є на українській Онуфрія, як ворожу церкву, що вони вже не росіяни, і їх треба теж знищити. Розумієте? І вони будуть це рознищити. Хоча вони з ними мають контакт, вони їх захищають, і там пропаганду, і по всьому світу розказують, що їх бідних переслідують, там це. Але коли вони прийдуть, вони не будуть розбиратися. Вони як в Маріуполі розстріляли 120 тисяч мирних жителів, вони будуть, там багато є, були російські, які проросійські, а вони не розбираються там. Як в Донецьку піймали одного американця, тобто, а американець приїхав воювати за Росію. І вони його вбили, <laughs> просто, розумієте, американці свого ж вбили. А потім вже почали розслідувати, що вони свого вбили. Але вони не дуже спанькаються, тому що ненависть, злоба така у них є, і людина, коли потрапляє в їх руки, навіть своя ж російська людина, вона приречена, розумієте? Тому що це бандити, які різники, які мають ножі і будуть різати. Жорстоко будуть різати. І тому, коли вони до жертви говорять, вони їй ніколи не вірять, що вона говорить. І їм то не потрібно. Їм треба, то есть, оправдати тільки то, що вони піймали ту жертву. І та жертва повинна бути зарізана. От і так росіян тих чекає. Коли вони прийдуть, що прийдуть на Україну, то вони будуть вбивати і Онуфрія, і всіх інших будуть нищити. Будуть нищити, тому що вони вже не ті. Вони самі про це говорять, розумієте? Тобто і зараз ви почуєте свідоцтво священників, які про це говорять.
То, что мне говорил мой духовник, который знал, что это будет. Он говорил очень страшные вещи. И он говорил, что я доживу до этих вещей. Вы, говорит, доживете до них. Когда будут рваться в каждый дом и вырезать всех подчистую. Всех будут просто убивать.
Вот то, что сейчас происходит на Украине. Только врываться уже будут не украинцы. Их просто не хватит, их физически не хватит, их мало. И их уже почти что всех уничтожили. Ведь там же и русские по рождению против нас воюют. И они оказываются наиболее опасными для нас врагами. То есть те, которые утратили вот этот вот русский дух, хоть они называют себя русскими, хоть они и говорят, что они борются за Россию, но за Россию без Путина, это на самом деле не русские, потому что те, которые действительно православные, те, которые общаются с Богом в